Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Так. Алло.
Слухаю вас. Слухаю вас.
Добрий день. Михайло Богданович.
Добрий день. Так.
Е, З Баража з поліції, дільничний, звати мене Володимир Андрійович Козловський, моє прізвище. Дивіться, до нас надійшли матеріали, е, по, ну, ваше повідомлення, з яким ви зверталися до Збаразької міської ради е, щодо створення на території села Зарубинці е, Зарубинецької громади.
Слухаю вас. Так, слухаю.
Ви мені можете, ну дивіться, перше питання, на підставі яких ви там документів ну, повідомляли, тобто є якісь у вас збори села?
На підставі Конституції, звичайно, є.
Є провели, про збори проводилися на території села?
Так, звичайно.
Є це зафіксовано протокольно, чи є...
Так, є протокол зборів.
А у вас є, у вас є цей протокол? Ну дивіться, нам ті матері...
Звичайно, в двох екземплярах.
нам
Звертайтеся письмово, я вам все надам.
звертай, ну, до кого звертатися письмово? Юридична ваша адреса, по вас тут
Там же адреса є вказана.
село Зарубинці тільки є. Мені від вас треба буде по даному факту письмове пояснення відібрати. Тобто на підставі чого ви проводили дані збори?
А дивіться, на підставі чого ви звертаєтеся до мене, ми з вами договорів ніяких не укладали.
Ну, на, на підставі того, що ми проводимо перевірку по вашому зверненню, оскільки
Дивіться, в мене є відповідь з міської ради, що ви також з ними договору ніякого не маєте укладеного.
так.
Як ви працюєте? В якій юрисдикції?
Хто має укладений договір?
А ви розумієте, що ви знаходитеся в зовсім іншій юрисдикції? Ми працюємо по конституційному праву, а ви працюєте по приватному праву.
Якими юрист? Ну, поліція – це орган виконавчої влади, тобто.
Так, згідно чого ви утворені? Постановою Кабінету міністрів?
Ну добре, а ви на, під... на підставі чого ви створили свою громаду створити?
Дивіться, відкриваєте Конституцію. Я взагалі з вами не маю такої розмови проводити, тому що це все має бути письмово зафіксовано або на відео. Але так як ви вже до мене звернулися, то я вам можу дати відповідь на те питання. Відкривайте Конституцію, одинадцятий розділ, сто сорок друга і сто сорок третя стаття, і там чітко є все прописано.
Так.
Прописано, згідно чого, як люди мають зібратися, як вони мають утворити який орган.
Ну, а які люди збиралися? Тобто ви десь зверталися?
Дивіться, пис... я вам ще раз кажу, в письмовій формі, любі якісь претензії, якщо ви маєте, чи якісь звинувачення проти мене, будь ласка, все письмово, і будемо розбиратися.
Я вас зрозумів. Тобто ви, ну, пояснень ви зараз на даний час відмовляєтеся надавати.
А як я вам можу усно давати якісь пояснення?
Ви можете приїхати в відділення, відділення поліції номер чотири місто
А стосовно, дивіться, ви поясніть мені, чого я маю до вас взагалі їхати?
Дивіться, ми проводимо перевірку, оскільки ви створюєте на території Збаразької громади
Так. А хто до вас звернувся?
альтернати-, альтернативну свою громаду, тобто ви ви
Якої? Це не альтернативна, це єдина громада, бо тому що ніякої громади не було утворено від дев'яносто першого року. Нема жодних документів. Я подав, я маю всі відповіді з міської ради. Я подав запит вимогу на стосовно ї- їх е, легітимності і щоб вони надали установчі документи. Вони мені жодних документів не надали.
Добре, а вас які установи?
Є закон про публічну інформацію. Вони мені не надали жодних документів, ким вони створені, коли. Статут.
Добре, а вас...
Вони це все мають надати. В мене це все є. Якщо ви звернетеся письмово, будь ласка, я вам все, все надам.
Я вас зрозумів. Добре тоді, то ми запит підготуємо.
Так, підготуйте запит, я вам всі копії, все, як- все належним чином. Без проблем.
Ну добре, запит на кого саме? На вас не робити, тобто ви добре, вас добре, де є юридична
На громаду? Чому на моє ім'я? Я її... Як може, ви хоч розумієте, що ви говорите?
юридична
Яка юридична особа?
Добре, надайте, надайте мені, надайте мені адресу.
Дивіться, ми є юридична особа публічного права, а ви є юридичні особи приватного права.
Добре, то де адреса? Ваша адреса, за якою я маю надати запит.
Дивіться, село Зарубинці.
Ну, конкретно, село Зарубинці це є е, ну, село, велике село, є село,
Може, добре, можете, можете безпосередньо подати на моє ім'я. Просто, при, просто присилаєте на моє ім'я, е, фамілію, на мою адресу.
конкретно
Там адреса є вказана. Тому що вони присилали е, мені відповідь додому.
просто на ваше ім'я. Добре.
Так, на моє ім'я, будь ласка.
Все, добре, до побачення.
До побачення.